Привіт! Мене звати Олена і це мій жовтий блокнот. У цьому відео розкажу про те, як я планую свій день, детальніше про те, як я оформлюю свій планер, як планую тиждень і місяць, можна подивитися у попередньому відео. Посилання на нього буде в описі, і зараз воно з'явиться у верхньому куточку цього відео. Тож, розгортаю свій блокнот і, до речі, досі його не підписала, і на тиждень я роблю ось такий розворот, де креслю такі колонки вертикальні, відповідно, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, і окремо лишається ще колонка для якихось додаткових нотаток. Окремо я проводжу ось так лінію і таким чином відділяю ті справи, які я завчасно планую і які роблю протягом кожного дня, і ті справи, які я також, можливо, зроблю, але які окремо від мого попереднього плану. Але вони також важливі, і для того, щоб я бачила, скільки мені вдалося зробити за день, я їх буду записувати ось тут окремо. Як виглядатиме мій план на день, я покажу на окремому аркушику, щоб було трошки так більшим шрифтом. До речі, дуже люблю користуватися кольоровим папером. Це ще один такий мій лайфхак. Мені так приємніше, цікавіше працювати, коли я, приміром, мушу робити якісь нотатки, конспекти, навіть там якийсь мозковий штурм проводити. Я занотовую все це на кольорових аркушах, воно так якось жвавіше і цікавіше виходить. Тож, повернімося зараз до мого переліку ключів, або ж, як я їх називаю, позначок. І, тут, до речі, мені треба виділити, щоб було все гарно. Так. Отже, чим мені подобається планування за системою Bullet Journal, так, це ось такими уніфікованими позначками, які зручно запам'ятовувати і зручно використовувати. І це допомагає одразу розвантажити мозок, бо бачачи і використовуючи одні й ті самі символи щоразу, щодня, щотижня, наш мозок так легше концентрується на більш важливих справах, аніж на тому, що позначає тут рисочка, що я тут хотіла сказати. Тож, зазвичай, коли я маю плани на день, то коли в мене є якась справа або ж завдання, яке я маю виконати, я позначаю його ось такою крапочкою зафарбованою. І, власне, пишу, що мені потрібно зробити. Приміром, я планую, що мені потрібно завтра або ж сьогодні, бо я часто планую зранку, рідше я планую ввечері на день наперед, зазвичай я роблю це зранку. Тож, приміром, мені треба сьогодні відповісти на лист.
Наприклад, мені потрібно також запостити нове відео. Приміром, о 13 годині в мене запланована зустріч. Зустріч я позначаю ось таким порожнім кружечком, ставлю його, пишу час 13:00, зустріч. І, звісно, можу тут зазначити, з ким саме. Далі, наприклад, мені треба ще провести якесь заняття. Наприклад, воно в мене має бути о 15 годині. І перед цим мені треба підготуватися до нього, тож я позначаю це як справу, підготуватись. І, власне, о 15 у мене має бути заняття. І, наприклад, далі ще я хочу сходити в магазин і, приміром, мені треба купити нитки і гачок, бо я люблю в'язати. Ось так. Якщо серед моїх справ на день є якась особливо важлива, яка потребує особливо прискіпливої уваги, то я можу її позначити, приміром, знаком оклику. Наприклад, відповісти на лист – це дуже важливо зробити саме сьогодні. Я, до речі, так цікаво, я малюю знаки оклику саме ось так, таким витягнутим, перевернутим трикутником. І це ще з університетських років така в мене звичка, бо багато хто малює ось так знак оклику, але я роблю саме ось так. Моя одногрупниця Оля, якщо ти зараз це відео дивишся, ти розумієш, про що я. Так, і загалом мені ще дуже подобається якось додавати емоцію до свого списку. Я можу десь там ставити якісь сердечки або смайлики, там, приміром, от дуже чекаю на зустріч, або там от хочу купити нитки і гачок, тут поставлю смайлик, приміром, ось так. Зранку я записала справи, які я планую сьогодні зробити. Протягом дня або ж уже ввечері, коли я знову повертаюся до свого блокнота і аналізую, як минув мій день, або ж прямо в процесі роботи, бо в мене блокнот завжди під рукою, я, звісно, працюю із цим списком справи і певним чином реагую на те, що відбулося або що довелося скасувати і перенести. Якщо щось із запланованого зовсім довелося скасувати, ну от приміром скасувалася моя зустріч, то я, як позначила це собі у ключах, у своїх позначках, я такі пункти закреслюю повністю. Тобто, якщо я закреслюю ось так, значить це зовсім скасовано і цього не буде.
Ну, сумно, але що ж. Далі, якщо я зробила щось, приміром, я відповіла на лист, то тепер я ось цю крапочку, яку я поставила, ось так закреслюю. Ось таким от, такою літерою Х, таким хрестиком. Далі, наприклад, до заняття я також підготувалася, і я його також провела. І ось цей от кружечок, де у мене була позначена ця дія, я також ось так закреслюю. Все добре. А от відео, наприклад, я сьогодні не запостила, і я вирішила, що я не буду цього робити, я перенесу це на інший день. Якщо я переношу якусь справу, то я позначаю ось таку стрілочку. Тобто, по суті, я взаємодію з ось цими крапочками або ж кружечками, і саме на них звертаю увагу. Ну і, приміром, купити теж я нічого не встигла, і цю справу теж вирішила перенести. У такому плануванні, в такій системі планування дуже важливо пам'ятати про ті справи, які я вирішила перенести. І часом я їх обводжу ось так от, щоб вони привертали увагу в мене завтра або післязавтра, коли я буду надалі згадувати, що ще я мусила зробити. Або ж можу виділити, приміром, якимось кольоровим маркером. І це також приверне мою увагу, я зверну знову увагу на цей пункт. Тож ось так виглядає моя система планування на день, а коли навалюється дуже багато справ і важливо визначити, що робити в першу чергу, що можна перенести на якийсь інший час, коли треба розставити пріоритети, визначити, що головне, що треба робити, а що можна якимось чином там доручити зробити комусь іншому, то в такому випадку мені дуже допомагає інструмент, який називається матриця Ейзенхауера. Можливо, ті з вас, хто цікавилися вже темою тайм-менеджменту або темою проєктного менеджменту, знають про цей інструмент. Для мене це одна із тих фішок, яка 100% працює і насправді дуже добре допомагає мені систематизувати думки і розібратися із тим, як мені, власне, бути з тими справами, які на мене навалюються.